Літні шини для мікроавтобусів Lassa Transway два двісті двадцять п'ять сімдесят R п'ятнадцять C. Самий розповсюджений розмір для мікроавтобусів. Власники Mercedes Sprinter дуже чудово знають цю шину, на себе максимально класно зарекомендувала, адже Lassa – це виробництво групи компанії Bridgestone, це виробництво Турції, це окремий бренд, але шина виробляється саме на їхніх виробничих потужностях. Ця модель шосейна, має класичний малюнок протектора, тобто можна її перевертати в різні сторони, отже, вона максимально практична. У випадку розвалу сходження можна переставляти ці колеса на різні сторони. Вона буде максимально тихо, оскільки перекриті акваканали і чітко йдуть три акваканала з ребрами жорсткості в найкращих традиціях літніх шин швидкісних. Шина має вісім слоїв бокового корду.